Дорогі друзі, о 6 годині ранку Росія планує провести перший залп надзвукової ракетної установки «Циклон». А ні, бомбяжка вже почалася. Нам срочно треба бігти в бункер.
Це не навчальна тривога, всі збираємося до метро.
Забігаємося, нам треба встигнути добіжати до Майнкрафту! Дорогі друзі, ми ледве-ледве добралися до бомбосховища. Біжали тільки я, Артем, Андрій і оператор Ваня. І найцінніше це камера. І моя футболка за 40 тисяч.
Ей, хлопці, ви що, дурні? Ну пігнали на українську мову. А це що таке? Вирубай камеру!
Всім привіт! Сьогодні 24 лютого і Росія оголосила нам війну. Ми виїжджаємо з Києва. Я, мій чоловік і мій син. І мені здається, що це абсурд у 21 столітті. Те, що відбувається. Камера дрижить у мене в руках, ми стоїмо в пробці. І по радіо грає класна пісня про мальву, яку колись співала моя сестричка. Можеш включити?
О, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачеш, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна.
І мені сумно від того, що в українців така доля, коли стільки разів нас гнобили геноцидом, голодом морили, стільки цвіту нації гнило в таборах, і зараз це хочуть повторити.
І я думаю, що я своїм учням скажу, що найкраще, що вони зараз можуть зробити, ті, які говорять російською мовою, це просто вивчити українську мову, зробити її рідною для себе, не розмовляти мовою окупантів. Ми їдемо в невідомість, <laughs> ми не знаємо, чи ми сьогодні вийдемо. Але я знаю, що дух людини вічний і смерть – це лише етап. Хай все буде добре. Ми попрощалися з сестричкою, я її дуже люблю, і я не знаю, коли ми зустрінемося. Через день, через два, чи через три, чи через 10 років. Я намагаюсь бути спокійною, і, можливо, це відео колись подивляться наші внуки і правнуки. Люблю вас всіх. Тримайтеся з Богом.
Мы наконец-то выбрались из Киева. Это уже, смотрите, 18:36. Выехали мы где-то около 7 утра. Проснулись в 5. Друзья нам позвонили из-под Борисполя, из населенного пункта Гора. Сказали, что слышны взрывы, зарево видно. И мы начали собираться. То от метро Харьковской до метро Житомирская мы добирались 8 часов. Это около 35 километров. 8 часов мы ехали по Киеву. Вот такие вот пробки. Трасса Киев-Чоп, смотрите. Скорость не больше 40 километров в час. Мы проехали уже 111 километров. Это от дома. То есть фактически с Киева где-то минус 35 км получается около 65-70 км мы только проехали. Время, видите, 20:54. Сейчас выступает Байден в прямом эфире, слушаем. Радио немного пропадает, поэтому... Ну, радует, что американский народ и его президент поддержал Украину. И 27 государств Европы. Все очень медленно движется. 110 км от Киева, смотрите, едем 10-20 км в час. В три ряда и еще один-два ряда по встречке едут люди. Не знаю, будет видно или нет. Смотрите, как все очень плотно движется. У нас уже 10 вечера. Проехали мы где-то около 140 километров.
Так, у нас уже второй день. Смотрите, вертолеты прямо вот рядышком. И вот все, дорога вся стала. Это буквально несколько километров до Брод. Я уже подозреваю, что это, ну, буквально уже до границы сплошная пробка. Машины разворачиваются. Поэтому мы тоже. Мы едем сейчас в Закарпатскую область, поэтому будем как-то ехать через Тернополь. Смотрите, это перед Бродами уже пробка до границы. Сейчас возвращаемся на поворот на Тернополь и будем ехать через Тернополь в Закарпатскую область. Пытаться. Тернополь, очередь на заправку. Смотрите, какая. Так что движемся дальше. А вот, смотрите, АТБ, это татара уже. Просто, видите? Все, труб совершенно никаких нету. Всім привіт! У нас уже п'ята доба війни. Ми в Лазещині, це Закарпатська область. Дивіться, яка краса тут. Це між Говерлою і Петросом. Зараз їх за хмарами не видно. Дивіться, за ніч випав сніжок який. Все чудово, тиша.
Нам дали прихисток. Наші друзі дали кімнату на другому поверсі. Ходім, дали їжу, дали інтернет. І ми не можемо сидіти, просто нічого не робити. Розуміємо, що зараз завдання допомагати тим, хто приїжджає, якось їх розселяти. Вчора вже приїхала вчителька з моєї школи, Наталка. І знайшлась бабуся, яка взяла їх до себе в хату, прям віддала цілу хату. Піч протопила. Сказала, буде догодувати і за житло нічого не бере. Каже, які гроші, коли війна. А сьогодні чудом приїжджають, дали сісти на поїзд теж друзям, які були в Полтаві. Взагалі вони з Києва, але були в Полтаві там з концертами. Ось, і їм вдалося сісти на поїзд, провідниця взяла без білетів, просто в купейний вагон. Поїзд дійшов до станції Ясіня, вони вийшли і вже мерзнуть кілька годин, чекають нас. Ми йдемо до них, будемо завозити на розселення, допомагати. Ці якісь чудеса, як люди виїжджають, як врятовуються, як все складається, як пазл таку картину. Так що поспішаємо.
Зараз паралельно ведемо інформаційну війну з окупантом і записалися в кібервійська, досимо російські та білоруські сайти. Так що допомагаємо тим, чим можемо.
Ось дивіться, яка краса. Це велике-велике село. Більше тисячі будинків. Школу переобладнали під прихисток для біженців. Там є у них своя міні-котельня, столова, так що люди теж годують, кормлять їх.
Я думаю, це той час, коли дійсно почуваєшся себе вільним від всього, коли в тебе немає житла свого, немає лахів, немає речей, просто документи, якісь мінімальні набір одягнутися і невідомість попереду, і все свобода. Це справжня свобода. Ходи. Всім привіт! Події розгортаються просто блискавично, дуже стрімко. Ми в Карпатах, все ще в Карпатах. Ось тут, в цьому місці, яке стало нашим прихистком. Ми прийшли по воду, тому що воду тут набирають ось такого джерела, яке ніколи
Не замерзай.
не замерзає і завжди повне. Тепер ми несемо воду, таку питну водичку в хату. І вчора, коли ми забрали наших друзів з Полтави, розселили їх, і ми думали, вони залишаться тут, вони поїхали на Румунію! Ура! Дівчата, четверо людей, троє дівчат і хлопець. І вчора їм вдалося перетнути румунський кордон. І вони подзвонили нам, і ми теж будемо пробувати. Завтра ми чекаємо наших родичів, які вириваються з Полтави. Двоє жіночок з дітками. Садимо їх в машину, зустрічаємо, можливо, поспимо, зберемо речі і вирушаємо на Солотвино на перехід, там, де можна машиною проїхати. Якщо не можна буде машиною, залишимо машину і підемо пішки. Завтра все буде зрозуміло. Ось моя чудова подруга Анічка, з якою ми пройшли не один похід, а багато походів піших в Карпатах. Стійка, мужня, яка народила синочка такого, переїхала жити з Хмельницького, вийшла заміж за гуцула, Сашулік, якого я хрестила, Тузік, який з'їв кролика. Ох, ця псіна така. Всі разом тут. І, можливо, і Аня завтра вирушить на Румунію, побачимо. А можливо, залишиться тут, в Карпатах, в цьому надійному сховку, в цьому місці з божественною красою. Тут її дім, їй не хочеться нікуди їхати. Можливо, вона залишиться, а можливо, змінить своє рішення. Давид хоче грати в квача, тому увімкнення перериваємо. І граємо в квача.
Привіт! Привіт!
Знімаємо стрес на природі, граємо в квача. Так що життя продовжується. Тому так ось і живемо потроху. Ну, спробуємо і ми виїхати в Румунію. Нас чекають в Іспанії, друзі. Да. У мене просто є довідка з воєнкомату, що я взагалі повністю знятий з військового обліку. Тому я думаю, що можливо моя справка і пройде на кордоні, і будемо інформаційно ще більше допомагати нашим Збройним силам.
України.
України, звичайно.
Ось цей білий будиночок, будинок, в якому ми живемо. Поки що наш тимчасовий дім. Кімната на другому поверсі, грубка з дровами, інтернет, вода з колодязя. Чудове місце нашого сховку поки що на короткий час. Далі будемо рухатися вперед. Я відчуваю, що це місце прекрасне, але це не наш дім. Він десь там попереду, і ми його ще досі не знайшли. Зараз спускаємося до дерева, до ось того явора, який стоїть на схилі, розкинув гілля. Явори – це такі дерева, які взагалі люблять самоту, вони ростуть окремо від інших дерев, вкоріняються десь на схилах, для того, щоб можна було широко-широко, далеко-далеко розкинути свої гілки. Підемо набиратися сили, бо це таке місце сили. Там можна сидіти, лежати в снігу. Влітку ми лежали в траві, а восени в листі, і дивитися на 360 градусів на Говерлу, на Петрос. Забути про все, про минуле, майбутнє, теперішнє, завмерти і просто дивитися на гори, які вкриті снігом, мов вершками, мов сметанкою, яка тече вниз. Просто завмерти і зупинити свій мозок, всі ці думки моторошні, ці картинки криваві, ці будинки, які руйнуються. Завмерти і споглядати красу, почути голос свого серця, який говорить тобі: заспокойся, заспокойся, зберігай мир всередині. Ти зберігай мир, тисячі людей зберігайте мир. Не панікуйте, не ненавидьте, не проклинайте. Зберігайте мир, любов. І тоді ваші думки стануть реальністю. Мир прийде на землю, любов прийде, війна закінчиться обов'язково. Так що починаю з себе. Наскільки можу, я Так вмію панікувати, так вмію боятися. Але буду переступати через це. Так, я відчуваю страх, так, я відчуваю невпевненість. Так, я відчуваю біль, біль, багато болю. Але я буду вірити, що колись життя зміниться, і люди не будуть втікати. Не будуть втікати, тому що не буде ядерної зброї, не буде літаків, які бомблять, не буде снарядів, які розриваються біля будинків. Суспільство стане іншим, люди ділитимуться одне з одним, люди любитимуть, люди вчитимуть своїх дітей жити в любові. Люди будуть щасливими, люди будуть іншими, і це суспільство нам ще треба побудувати. Виростити дітей, які зможуть його побудувати. Тому я з вдячністю йду по снігу в цю красу, неймовірно, божественну. Благословляю гори, благословляю Україну, благословляю українських солдат. І колись кожен прогляне історію свого життя, коли помре, і дух вийде в духовний світ, кожен з нас прогляне своє життя. І ми зустрінемося там за столом переговорів, подивимося одне в одному в вічі і зрозуміємо, як можна було по-іншому. І зрозуміємо, що можна було по-іншому. Ось так, вірю, що цей день настане, і в Божому світлі ми побачимо істину такою, як вона є. Ось моє деревце, чудовий явір, яким познайомила Аня. Люблю це дерево, піду набиратися сил, заспокоювати сердечко, яке калатається. Летічек, я прийшла. Ну як вам дерево? Скажіть розкішно, я зараз буду лежати і дивитися на гілки. Ну що, друзі, тихий карпатський вечір, і ми готуємося до поїздки на Румунію. Готуємо млинці, провізію в дорогу, тому що Давид у мене зараз без глютена, смажу нутові млинчики. Тут теплий дім, Марійка, яка прихистила нас. Дякую, Марійчка. Я говорю на камеру, що за те, що Марійка нас так прийняла і гроші не взяла, взагалі нічого, всім ділиться. Благословляю всіх синів. І всі будуть живі, ніхто на війні не помре, всі будуть живі і здорові, чесно, побачите.
Дякую.
Чесно, вірю. От, зараз чоловік прийде. Дуже добре тут, дуже тепло. Ось, але ми вже думками далі.
Вірю, що колись, можливо, знімемо цей фільм, змонтуємо і покажемо, як відбулася ця подорож, ця мандрівка така. Ось, поки що не плачемо за минулим, може, поки потім будемо плакати за домівкою, за рідними. Ось Олексій, який нас теж прийняв разом з Марійкою. Дякуємо за теплоту і за ваше добро. Познімаю для вас місце, яке нас прихистило тут. Будиночок. Да? Ось такий будиночок. Коридор на вулиці Морозяка. Роги оленя, якого не вбивали, просто він сам їх скинув. Дрова, якими ми топимо піч. Ось запас продуктів, які ми купили. Залишимо все тут. Не забереш все з собою на кордон, подаруємо друзям. Подаруємо. Ідемо далі, покажу дім. Останній дім, який нас прихистив в Карпатах. Люблю його. Йдемо далі. Заходимо. Коридор. І знову роги оленя, а вони тут кругом. Йдемо по сходах. Йдемо по сходах, вверх, вверх, вверх. Давидік тут робив митницю, навіть діти граються. В митницю, в біженців, бомбардування. Всі ігри дітей змінилися. Це кімнатка, де ми сьогодні будемо ночувати, тому що приїдуть ще біженці, друзі, родичі. Ось грубка, яку ми топимо. Ось пачка з документами, які нам не потрібні, різні ксерокопії. Будемо розпалювати грубку, все палить помаленьку. Я думаю, що ось так це буде з документами. Ось так. Спалюємо все непотрібне, щоб на його місці з'явилось щось нове і чудове. Нове життя, новий світ, який буде побудований, люблячий і добрий. Хай горить все старе. На його попелі буде цвісти сад. Горщик малого, наше скуйовджене ліжко, наш комп'ютер і наш робочий стіл. Їх тут аж два наших ноутбуки. Знову вид з вікна. Прекрасний, чудовий. І наші пакунки, наші речі. Люблю це місце, прощаюсь з ним. Попереду щось краще. З Богом. Ми з нашою подругою, з друзями тут в будиночку. Наша прощальна вечеря чи обід. У нас є пачка мати, які п'ють в Іспанії, теж люблять. І ми зараз п'ємо цей чефір. Я в школі пила, дітям пропонувала. Він не шкідливий, він корисний, але дуже-дуже тонізує. І ми тут її викурюємо, як трубку міра, да?
Почитай, що написано на пачці, ось тут знизу.
Отут?
Дивись.
Бог любить тебе.
Це Аргентина, і там живуть українці, які вирощують це.
Угу. Угу.
І вони зашифрували це, розумієш?
Ага.
Це їхня голограма.
Ясно. А можна подивитися, який він всередині?
Подивись.
Та це такий, по суті.
Тобто це їхнє послання світу, розумієш?
Угу.
Вони іммігрували тоді, вони познайомились з індіанцями і почали разом з ним оброблювати ці плантації.
Так. Клас.
І тепер постачають на весь світ.
До речі, позавчора ми йшли тут по полю <laughs> знизу з Олексієм. Я знайшов підкову. <laughs> Ну, кажуть, що підкова — це на щастя, так що будемо надіятися, що все буде добре.
Якщо ми переїдемо в Іспанію, почепимо над дверима у нас в нашому новому домі.
Це перша моя підкова в житті, яку я знайшов. Колись мій тато знайшов, він мені подарував свою підкову, вона в мене, до речі, вона десь в машині в мене і валяється.
Так у нас дві підкови
Вже тепер буде дві підкови. Ну, будемо пробувати на машині виїжджати. Якщо на машині не вийде, то залишимо машину і підемо пішком. Якщо і пішком не вийде, то дівчат відправимо на Румунію, вони потім на Чехію. А самі вернемось сюди в Лазещину. Так що, ну, думаю, що все у нас вийде.
на машині.
Да.
Бо там підкова.
Да, дві підкови. Вже два колеса підковані.
Дасиш мати, я теж хочу.
Да.
Згадую, як я в школі дітям давала пробувати мати, і я так скучаю за всіма дітьми. Діти, я за вами скучаю.
Приїхали наші родичі з Полтави. Потяг, зараз вже майже 2 години ночі. Так що їдемо їх зустрічати. Це.
Коли ми ще з тобою так прогулялися?
<laughs> Да.
Коли?
Нагадаю, що це станція Лазещина. Так що побажайте нам удачі, бо зараз комендантська година.
І їм. А ми йдемо, як якісь бандерівці.
Ну ось по слідах будемо йти.
Ні, туди, туди.
Реально нічого не видно.
Я думала, ми хоч зорі будемо розглядати. Ой, снігу тут по коліна.
Але не холодно, я скажу вам, що показувало, що мінус 7, ну я думаю, десь градуса 3-4.
Сюди. Може, тузика з собою візьмемо, бо тут і вовки бігають.
Да.
А? Чи ми на них гавкнемо так, що вони злякаються? Дівчата стояли в Франківську цілий день. Не спали 2 доби з дітьми, але стрибнули в поїзд.
Да.
Ура! Ура!
Може, поцілуємося?
Да.
Я тебе люблю.
Да, да, это же
Вийшов проводжати, ти таке мужчина, ти класна собачура, ти нас будеш від вовків.
наш охранник Тузик вышел, да.
Ти нас будеш від вовків захищати, ми тебе як прикормку, якщо що, добре?
Да. Да.
Ах, ти щастя таке.
Хороший, хороший.
Вилизує нас тут. Ах ти, Тузя. Ось так виглядає залізнична станція в селі Лазещина. Вночі це як поле, лавочка і двоє жінок з дітьми. Я уявляю, який в них стрес, коли вони сюди приїхали. Просто, просто в нікуди. Йдемо на зустріч ще трошки, ще пару хвилин. Ой, і діти. Ого, і сумки. Дівчата, це ви? Невже? Ура! Можна вас обняти? Ще просто. Привіт. Привіт, Полтава.
Ой.
Привіт.
Приїхали. Привіт.
Привіт, привіт.
Я не знаю, на кінець України.
Привіт, Діана. Як діла? Ти спадки хочеш?
Тебе як звуть? Тебе як звуть?
Каже, добре, тільки спати хочеться.
Сонечка, привіт. Діанка, впізнаєш мене? Подивіться сюди. Добралась. Моя хороша. Все, будемо йти, дівчат, тільки нам агутовор.
Ну так ми що?
Да?